Доброго дня, дорогі друзі! Давайте з вами познайомимося. Мене звати Євгенія Дронь, я практикуючий тренер з досвідом майже 24 роки у навчанні та консультуванні людей. Наразі ми бачимо, що потреби, запроси людей дуже змінилися. Стан, життя, все навколо дуже змінилося. І ми робимо всі з вами кроки, спільні кроки до нашої перемоги. Навчаємо, робимо донати, консультуємо в той час, коли наші мужні ЗСУ роблять все можливе і неможливе на наших кордонах. І цей практикум-посібник я зробила для того, щоб дати вам можливість знати інструменти, якими я працювала вже багато років. Все перевірено і має дуже цікавий підхід, бо використовую і духовну практику, і вправи з психології, військової, кризової. Наразі навчаюся на факультеті нейропсихології. Все, що я отримую як знання, як нове знання, як інструменти, які допомагають іншим, перевіряю обов'язково, бо є в цьому потреба знати, як людина відчуває себе до, як вона буде відчувати себе після. Людина, яка знає, як відновити себе, буде розуміти, як надати допомогу іншим, бо не маючи ради собою, ми можемо нашкодити іншим. Якщо ви шукаєте саме такі знання, як подолати стрес, як відновити себе, як бути корисними, я запрошую вас на свій практикум. У першій частині ви будете перевіряти все на собі, ви будете відновлювати себе та дивитися, як що працює. Якщо вам потрібне знання, як допомагати іншим, будь ласка, друга частина для того, щоб навчитися, як працювати з іншими, як бути корисними в різних випадках та різних ситуаціях. Будь ласка, задавайте питання, пишіть або дзвоніть, ми будемо намагатися якомога швидше відповісти вам. І дуже дякую за те, що ви відчуваєте своє бажання бути корисними іншим. Наразі це дуже важливо. Дякую вам, до зустрічі!